Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати доопрацювання єврокубика, але перше його треба помити. Міша вчора був у мене в гостях, привіз мені спеціальний миючий засіб. Він є дешевий, недорогий, тут не реклама. Зараз покажу, що він привіз і що я хочу зробити. О, маємо кубик, він такий весь по той во, беушний, якийсь маслах, смолах. О, я вже попшикав, то є отакий засіб. О, фея, коштує 55 гривнів. Випускає його місто Фастів, Київська область. Наш український. То не є реклама, але воно роботу робить. О, наглядно видно. О. Воно роботу робить. І то так тверду роботу робить. Я вже попшикав його. Зараз трошки воно від'їсть його. Далі беремо керхер і погнали мити. Відмиємо. Покажу, що я зробив з кубиком, які допрацювання, то вже все буде в полі. Добре, поїхали. Друзі, кубик відмився. То капець. Таке воно роботу свою робить. <clears throat> Міша, велике тобі дякую за пораду препарату. Я вже маю ту плящинку, то я вже собі куплю. В кубик набирається вода. Зараз будемо їхали в поле, будемо підживляли. А як будемо підживляли, побачите в полю. Добре. Друзі, я приїхав на ту ділянку, де я кошу сіно. Зараз я буду то підживляв. О, єврокубик, тона води. На колесах від Таврії. Там писали мені в коментарях, що не будуть тримали. Будуть заслабенькі. Не заслабенькі. Тримають добре, тримають супер. Тону витримують. Що я доробив? Я доробив ззаду отаку трубу 75-ку з каналізації. Там посверлив отвори на 25, о, через 30 сантиметрів. Посверлив отвори.
І таким чином, відкриваючи той синій кран, підживляю собі траву на сіно. Добре, зараз беремо штатив, що то буде, як воно буде лялося, як воно буде все. Зараз все покажу. Добре, поїхали. Друзі, кубик порожній. Травичка підживлена. О, видко, що я поїздив. О, є сліди. Думаю, на відео було видко, що я поїздив. Робить воно роботу супер. 1,5 метри 75-ї труби. Порізав сверлом отвори на 25 через 30 см. Приєднав до єврокуба. Супер. Травичка підживлена, сіно підживлене. О, отака доробка до єврокуба. Ліс, пташки співають, весна. Друзі, доробка удачна, все добре. Травичка підживлена. Супер. Роботу воно свою робить. Так що і колеса витримують, і підживу робить, все добре. Добре, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Бувайте здорові!